Масштабна хакерська атака повністю вивела з ладу ай ті-інфраструктуру російської авіакомпанії «Аерофлот». В московському аеропорту Шереметьєво запанував хаос. Сотні пасажирів застрягли в терміналі без змоги вилетіти. Більше розкажуть наші журналісти.
Не літайте літаками Аерофлоту. Найбільша російська авіакомпанія повідомила про скасування понад півсотні рейсів.
У зв'язку зі збоєм інформаційних систем відбулися зміни у розкладі. Деякі рейси перенесені чи скасовані. Просимо стежити за розкладом.
Частина пасажирів опинилася заблокованими в літаках, їх не випускають, багаж не повертають. В Аерофлоті закликали пасажирів скасованих рейсів якнайшвидше забратися з аеропорту.
Зверніть увагу, каси в аеропорті тимчасово не здійснюють повернення коштів. В аеропорті оформлення повернення також не здійснюється. Щоб уникнути скупчення пасажирів, просимо вас залишити аеропорт Шереметьєво, провести переоформлення і повернення квитків через кол-центр.
До колапсу Аерофлоту доклали руку хакерські угруповання Silent Crow та білоруські кіберпартизани. У своїй заяві вони стверджують, що повністю знищили внутрішню ай ті-інфраструктуру російського авіаперевізника.
Ми отримали контроль над усією критичною корпоративною системою компанії, включно з системами бронювання, обліку персоналу, пошти та внутрішнього спостереження. У результаті знищено близько семи тисяч серверів, фізичних і віртуальних. Усі ресурси або недоступні, або знищені. Відновлення потребуватиме десятків мільйонів доларів. Збитки стратегічні. Обсяг отриманої інформації понад двадцять терабайтів.
За словами хакерів, зухвалу атаку готували цілий рік.
Це пряме послання для Еф Ес Бе та інших так званих кіберзахисників. Ви не здатні захистити навіть ключові інфраструктури.
Крім того, хакери отримали доступ до комп'ютерів працівників компанії, зокрема керівництва, а також даних із прослуховувальних серверів, аудіозаписів телефонних розмов та систем відеоспостереження.
Найближчим часом почнеться публікація частини отриманих даних. Ми не просто знищили інфраструктуру, ми залишили слід. Слава Україні! Живе Білорусь! Персональні дані всіх росіян, які коли-небудь літали аерофлотом, тепер теж вирушили в подорож. Щоправда, без багажу і в один кінець.
Також виявилося, що через хакерські дії Аерофлот не може не лише обробляти замовлення, а й банально заправити свої літаки. На тлі цього колапсу акції компанії також обвалилися. Катерина Кравець, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.